От і так кожного року. Фруктів купа, а дівати їх вже немає куди. От і що мені з ними робити? О, привіт, малюк! Невже ти станеш моїм помічником? Це електрична сушарка GoodFood dwf 5. Висушить всі овочі, фрукти, трави, зробить спеції неймовірними. Конструкція проста та надійна. 5 рівнів. Мінімум зусиль, максимум результату. Просто викладеш шматочки овочів або фруктів на решітку, накрий кришкою. По секрету, скажи, можна навіть м'ясо. Увімкни та вистав температуру. Минуло декілька годин. Давайте подивимось на результат. Дивіться, які вони хрусткі. Просто висушування і нічого зайвого. Запас на зиму, перекуси дорогу. Ммм, mm, яка смакота. Сушарка GoodFood DWF-5 без галасу, просто висушує.